Надається другу шаблі Дух нації.
Доброго дня, шановна громада. Шелудько Олександр, громадянин України. Всеукраїнське об'єднання «Дух нації». Дуже багато було слів сказано. Я не хочу вдаватися там до аналізу влади, ситуації в країні. Всі знають дуже добре, краще, мабуть, ніж я. Питання не в цьому. Правильно робить Порошенко чи неправильно робить. Фамілії взагалі тут не мають значення абсолютно ніякого, на мій погляд. Правильно було сказано, що в нас є два фронти. Один з зовнішнім ворогом, один з внутрішнім. Але хочу зауважити, що ворог внутрішній – то не є корупція. Внутрішній ворог – це система. І потрібно усвідомити. Побороти корупцію в цій системі координат, в якій ми з вами знаходимося, неможливо. Якщо ми втягнемося в цей процес, він буде безкінечний і, на жаль, програшний. Для того, щоб будувати громадське суспільство, необхідно об'єднатися. Про це говорили вже. На мій погляд, для цього не потрібна політична партія. Це зайве. Їх може бути десяток, два десятка, три десятка. Не буде подобатися колір стяга або назва. В одних одні уподобання, в інших другі. На мій погляд, потрібно об'єднатися громаді. З цього приводу маю предложення. Створити, ну, верніше, це навіть не моє предложення, лунало вже предложення створити координаційну раду, але координаційна рада ця повинна вирішити і обозначити не проблеми, які є в країні, ми і так їх добре знаємо. На мій погляд, необхідно створити колективну безпеку. Можна назвати це по-іншому. По прикладу побудови матричної іменно системи, не вертикальної, не потрібний якийсь один керівник, який буде керувати. Іншими словами, необхідно створити осередки, осередки регіональні, які будуть включати в себе декілька одиниць людей або дворів, або будинків.
Повинні бути представники від цих осередків в координаційній раді. І таким чином ми зможемо налагодити комунікації між собою і реагувати на любі виклики влади, в тому числі там вивоз обладнання, арешт наших патріотів, все що завгодно. І тоді ми зможемо консолідуватися і вирішувати спільними зусиллями оці проблеми. Хочу попросити всіх не втягуватися у цю таку дуже складну тягомотину боротьба з повітряними млинами. Тобто проблеми у владі, вони існують. Поки не буде змінена система, нічого там толкового не відбудеться, на мій погляд. Щодо політики, політикум сьогоднішнього дня, на мій погляд, я в цьому переконаний, він доживає останні часи. Система буде переформатована, і ми знов на слідуючі вибори не впишемося в цей формат, тому що Порошенко або ще хтось, як його там фамілія, придумає нові правила і пройдуть ті партії, які вже домовлено, що вони пройдуть. Нам не потрібно йти іменно цим шляхом. Нам потрібно створювати свій шлях, а іменно створення осередків. Осередків громадської безпеки, самооборони, як хочете, так і називайте. Щодо більш детального конструктивного предложення, я запропоную на координаційній раді своє бачення. Якщо є радикальні там якісь протиріччя або питання зараз, я можу на них відповісти. Якщо немає, на координаційній раді представники всіх організацій, я думаю, все-таки сьогодні зберуться. Можливо, не сьогодні, буде назначений інший день, і тоді можна узгодити ці всі дії. Дякую за увагу. Слава Україні!